Так. Я тут з сьомої зміни. На третій день сьомої зміни я сломав мизинец. Поэтому я не танцював гопак ні на тій зміні, ні на цій. На цій зміні із-за нього я не танцював.
Йому не можна ще.
Ну, рот.
Бігом, бігом.
Короче, Руслан Романович четкий пацан, в поход мы сходили четко с ним.
Українською.
Мені все сподобалось.
Розказуй.
Ну, не учитывая то, що я порвал кроссовки.
А про гопак?
Потім, що, гопак на прошлой зміні був нормально, на этой зміні еще круче. Надеюсь, все, удачи всем, всем мир.
Єгорка, давай.
Мене звати Єгор, я вже на гопаку 11 раз.
Рахує.
Школьник.
Старожил.
Старожил.
На гопаку я Руслан Романовича сьомої зміни. Ну, сьома зміна була круче, да. І гопак теж був круче сьомої зміни.
Та танцюєш, тоді подивишся.
Да ты дыришь просто.
Дальше. Хто?
Проти. Взагалі, мене звуть Юра, і гопак танцювальний — це така річ, хоч ти каліка не каліка, вона тебе зцілить.
Давайте на сонце
Тому що ти повинен просто. Ти повинен, але взагалі танцювальний гопак — це круто, це просто безбашено.
Могу поспорить с этим.
Ярослав, я тут вже третій рік. І я перший рік мене заставили, насправді я не хотів, але потім я перший раз танцював, мені дуже сподобалось. І цього року я теж вирішив попробувати, мені набагато більше сподобалося. І це насправді дуже добре тебе зміцнює в фізичному плані. Це дуже круто.
Угу. Дякую, кажи.
Привіт, мене звати Лада, я вже п'ятий рік в таборі. А про гопак хочу сказати, що насправді це дуже круто, що таке є. Дякую артисту за це. Дякую.
Привіт, мене звати Матвій, я перший раз в цьому таборі. Я не дуже люблю танцювати, але Руслан Романович це змінив. Мені дуже подобається танцювати гопак, це тепер мій улюблений танець.
Дякую.
Ну, мене звати Олексій, я гопак танцюю в цьому році вперше, але хочу сказати, що Руслан Романович дуже гарний тренер, він дуже чіткий пацан, можна сказати так. І якщо б не він, то, напевно, я б навіть не почав цим займатися знову. Все.
Мене звати Сава, я вже у цьому таборі другий раз. І гопак я танцюю перший раз у цьому таборі. А мені дуже сподобалося, що тут дуже все активно робиться. Руслан Романович дуже гарний тренер, тренує добре. Мені все сподобалося.
А давайте музику скажемо.
Да, давайте музыку скажем.
А ну давайте, уявіть, що ви дівчата.
Ну, меня зовут Настя. Я не знаю, как ее зовут.
Я из восьмого куреня. Я хочу сказать о том,
Да, я тоже с
Тихо.
что Руслан Романович очень классный мужик, и он просто прекрасно все поставил.
куреня. Да, хороший пацан. Да. Танец хороший. Я вся тоже хорошая. Все, спокойной ночи.
Якщо вона мовчить, значить, це все правда. Це одні з тих, хто тут найдовше. Про них вони вже неодноразово казали, їх можна просто зняти на відео. Всі слова вже їхні сказані.
Вот теперь.
Я багато років вже тут, не знаю скільки, 4. Мені подобається гопак, бо на ньому приходять дуже класні діти насправді, які
Ты пресно приходи, чтобы кубики было видно.
В кінці заїзду стають дуже крутими в танці, і взагалі в них усвідомлення більше йде. Що таке українське? Ні. Я вже падав на п'ятій зміні, коли був самий крутий. Насправді дякую, восьма зміна дуже крута.
Да.
Молодці. Всі сюди, бігом, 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 руку, руку. Бігом, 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 бігом. Ви ставите? Бігом, дівчата. Ні? На 3-4 кажемо гоп-гоп-гопак. 3-4.
Гоп, гоп, гоп!
Пауза.